Дитячий одяг George. І легесенькі костюмчики. Спортивні штанішки тонесенькі, двохниточка. 7-8. Це йде набір ботиків на коротенький рукавчик. Різна вікова категорія. Це йдуть чоловічки. Такий легесенький реглан. Також такий набір. Це йде набір лосинок, такі дуже класні, простенькі, в рубчик. Така дуже гарна сукня. 8-9. Така ж сама. Такий костюмчик, така м'якесенька, приємна дуже тканинка, лосинки, котонові шортики 6-7, такі м'якесенькі, приємні, 10-11 такі простенькі, тоненькі шортики. Це піжамка 11-12. Така м'якесенька тканинка приємна. 7-8 така тонесенька плащівка, шортики з такими накладними класними карманами на замку. Такі стильненькі. Це також ідуть лосинки такі, коли на відео. 8-9 такі шортики котон. Рюкзачок. Тут іде набір 7-8 регланчиків, також такі тонесенькі, простенькі. Також такий набір регланів 7-8. Тут ідуть такі простенькі лосинки, також така простенька тоненька тканинка в рубчик. Піжамка 5-6. Тут іде набір білизни 6-7. Ось такі слюнявчики. Спідничка 8-9 такі простенькі шортики тоненькі. Також ідуть лосинки, такі трикотажненькі, висока посадочка, дуже класні такі м'якесенькі, колісочка підтягується. Тут іде набір таких тонесеньких, простеньких костюмчиків.
Спортивна кофточка на замочку 10-11, 6-7 шортики. Такий також класний набір, така йде маєчка в рубчик, наверх іде така кофтинка на гудзичках 6-7. Такий легесенький світшотик 5-6. Така сукня, піжамки 4-5, 4-5. Далі така сама є піжамка на 3-4, така вона також ідуть, вони легесенькі, простенькі. 5-6, 2-3, 2-3, 7-8. І така, бачимо, яка тут вік іде. 3-4, і також є на 7-8. Це йде також такий набір піжамок. Зараз ми вам покажемо, одненько дістанемо. Це такі кофточки і штанішки, лосинки. Це йдуть велосипедочки. Це вже у нас йдуть велосипедочки, лосинки. Також такі простенькі, класні рубчик. Світшотики 4-5, колготочки, носочки, такі легесенькі 7-8 регланчики, 11-12 шортики, ось такі вони класні такі лосинки, носочки, такі базові футболочки 11-12, рюкзачок симпатичний, носочки, набір чоловічків. Це ж такі самі костюмчики, як були на відео, 7-8, лосинки 7-8, такі лосинки 9-12, чоловічки набір, носочки, ось такий набір, шапочки, рукавички, слонячики, набір піжамок, Так, кофточка, набір чоловічків, бодики на коротенький рукавчик набір. Ось такі різнокольорові, дуже класні. І також такий набір бодиків на коротенький рукавчик.